Вони демонструють кадри, які були дійсно в 22-му році. На початку війни сьогодні ми не е, бачимо, що є е, хвиля витоку. Е, що люди тікають з Харкова, виїжджають з Харкова, нічого подобного не, не е, про Люди спокійно е, працюють. Люди люди ходять на роботу. Люди е, ходять по крамницям, магазинам. До речі, хочу сказати, що у нас відкриті і магазини, і крам. Ниці і аптеки, і автозаправочні станції, все необхідне для того, і ринки все необхідне для того, щоб люди жили і люди працювали. Тому ніякої паніки в місті немає. І хочу подякувати, хочу подякувати і нашим підприємцям, і всім харків'янам, які сьогодні спокійно витримують ці всі виклики, які несе наш противник. Що стосується плану евакуації, знати я пам'ятаю, 22-й рік початок війни, коли я зупинив метрополітен і тоді воно було наш метрополітен на прості саме знаєте, великим укриттям для людей. І тоді було перебували митрополітени приблизно 160 тисяч мешканців, і всім їх необхідно було нагодувати і медично обслуговувати когось. Тому витримали цей виклик. Та дійсно тоді було хвиля відтоку. І ми розуміли чого, бо люди дуже хвилювалися. І вони потребували того, щоб виїхати з Харкова. Потім поверталися, і сьогодні у Харкові перебуває приблизно мільйон триста мешканців. Що стосується плану евакуації, дійсно у нас є певні плани. Ми розуміємо, що і як в який момент потрібно робити, але я вважаю, що Сьогодні не не потрібно нагнітати ситуацію навколо цього, і крім цього, хочу сказати, що е, ми маємо досвід війни. Е, ми віримо в е, наше зсу і вважаємо, що так, е, так, так знаєте, знати масово е, не потрібно сьогодні о цьому казати. Лани Росіян не змінювалися з початку війни, і вони в 22-му році, 24 лютого, коли розпочалася півномасштабна агресія, півномасштабна війна проти України. Вони намагалися взяти місто Харков, взяти е, Київ, е, захопити всю Україну, але це їм не вдалося. Я хочу сказати: неважливо, який у них насправді плани, важливо, як ми будемо е, давати відсіч цим планам, і завдяки нашим військовим бійцям територіальної оборони, всіє, всі. Ім громадянам тоді нам вдалося і вдасться. Безумовно, сьогодні, якщо вони мають такі плани відстояти наше місто, відстояти Україну, що стосується настрій, настрій бойовий. Він завжди бойовий у Харкова, завжди бойовий у харків'ян, тому нічого страшного. Ці плани хочу сказати, що дуже багато вокруг цього коїться. слухів, дуже багато таких телеграм-каналів, які висвітлюють це питання. Я вважаю, що це псо це це війна війна інформаційна проти україни проти харкова